Друзі, всіх вітаю, двадцяте липня, Одеса на зв'язку. Читаю, що сьогодні була жахлива ніч в Запоріжжі, щирі співчуття. Із хороших новин, що бій між Олександром Усиком і Дюбуа відбувся. Олександр присвятив її Україні і нашим Збройним силам. І переміг. Вітаємо! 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 Слава Україні! Героям слава! Олександра вітаємо! І це наша спільна перемога! Растюня, ми по помитих дорогах біжимо зустрічати схід сонця. Пропонуємо вам бігти разом з нами. Растюня, доброго ранку! Ти постійно попереду, а що ти сьогодні позаду? Вперед! Вперед і тільки вперед! По помитих дорогах! Тарас Григорович, добрий ранок, ми біжимо, вже не встигаємо, давай. Сонечко вже ось-ось і встане, а ми ще не добігли. Ти-тири-тири-ти. Да. Алея героїв, вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Друзі, ну сонечко вже прокинулось, я його ще не бачу, але зарево від нього через дерева вже просвічується. І це щось неймовірне. Зараз ви все побачите на власні очі. А поки ми біжимо, що я хотіла сказати? Сьогодні максимальна температура двадцять дев'ять градусів. Це вже не тридцять п'ять, слава Богу. Комфортна температура. Залишилось, щоб море ще потепліло. Дивилася там якісь тіктоки, теж тіктоковці міряли температуру. І якщо в мене моя качка показує вісімнадцять, то їхня чотирнадцять. Так що, друзі, яка точна температура? Прохолодна вода, освіжаюча. Що ще хотіла сказати? Сьогодні, що мене сьогодні якби здивувало, не здивувало, ну такого раніше не було. Зустріла декілька якби компаній і поодинці, що люди п'яні. <laughs> П'яні люди, п'ять ранку. Чому вони п'яні? Ну я так розумію, що вони зі вчорашнього дня, тільки у нас же комендантська година, чи може якісь клуби, чи що працюють всю ніч, просто закриті, ти не можеш звідти вийти. Ну звідки ці п'яні люди на вулицях? І це не одна людина. Одна компанія п'яні, той стоїть, гроші просить. Да, каже, я трошки злякалася. Ну, сказала, що в мене нічого немає. Ну, така ситуація. Там ще сидять якісь на бордюрі хлопці. Ну, так.
Боже, ви щось бачите? Зарево це. Я дивлюся, друзі, я можу впасти. <laughs> Дивлюся не під ноги, а на наше сонечко. А воно неймовірно. Ми зараз заходимо в цей період, коли схід сонця неймовірно красивий. Я звернула увагу, що саме от в серпні починаються такі сходи сонця. Вау, фантастика! І сьогодні, мені здається, це і розпочалося саме сьогодні. А-а-а! Біжимо, біжимо. Це, друзі, той випадок, коли прокинулась, а встати не, не можу. Лінуюся. Ну, ще дві хвилиночки, ще одну, ми встигнемо, ми встигнемо. От тобі, будь ласочка, Наталія. Хто кого зустрічає? Ти, сонечко, чи сонечко тебе? Вже світить, а ми біжимо. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Така сонячна доріжка. Друзі, з новим днем вас. Гугусік, біжимо, біжимо, сонечко. Не зупиняйся. Зупиніть її, її вже не зупинити. Давай, Растюня, тільки вперед, тільки вперед. Всі дороги знають, куди бігти. двадцяте липня Ланжерон виглядає так. Людей багато, друзі. І це тільки тут, а що ж біля Ігоря там? Ну, я бачила, багато їхала і автівок, і люди на, люди на самокаті, молодь. А ось і наше сонечко. Ще раз з новим днем, з новими надіями, мріями. Йдемо, я йду. Растя дивиться на мене, чому ти відстаєш? Вау, друзі, ого! Я в шоці, мільйон людей. Я в шоці.
Доброго ранку! Це наші гості з Запоріжжя. Як вам відпочивається в Одесі? Подобається все?
О, Растя, привіт.
При...
Хорош.
Там Ігор сосиску взяв.
Та ви що?
Так а ми дивимося вас кожен день.
О! Клас!
Здравствуйте.
Добрий ранок!
Увидели собаку. Поняли, что вы тут.
<laughs> Що ви тут? <laughs> Клас! А ви звідки?
Та взяв, взяв Ігор тобі сосиску.
С Одессы.
А, з Одеси. Растя! <laughs>
Я кажу, о, бачите, як надо.
А можно ее погладить?
Так, так.
Да?
Ти теж звізда. Ну, ти, тільки тебе бачила в Запоріжжі по Ютубу, тепер ти вже.
Тепер вже ви її годуєте, да? Да, у нас так все швидко. Сьогодні бачите.
Да, дякую вам за гарну працю, да, що ви знімаєте, їздите, показуєте нам Одесу. Ми також не перший рік, сюди приїжджають третій рік вже.
Дякую вам, що ви з нами.
І так, дякуємо вам, що показуєте, і ми збираємося, їдемо.
Дякую вам, що ви з нами, що ви дивитесь. Ну, ви бачите як. Растю вже впізнають, підгодовують. Я вам ще немножко познімаю. Та Растенька. Стільки людей.
Иди сюда ближе, Танюш.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день. Я Марія, ми з вами минулого року теж бачились.
Так, ну я нагадати глядачам. <laughs> Растіна фанатка, да?
Звичайно.
Клас, дуже приємно. Як справи? Що змінилося за цей рік?
Чудово. Що цікавого?
Н- Нічого цікавого.
Та да.
Як схід сонця сьогодні?
Дуже гарний.
Класно. Ти купаєшся в морі?
Да, але не завжди, бо воно іноді холодне.
Іноді холодно.
Растя допомагає, доповнює мене.
Растя, да, да, доповнюю. Дякую тобі, що ти з нами і цей рік була з нами. Давай обнімемося ще.
Дякую.
<laughs> Дякую. Растя, поспілкуйся з, М- з Марією.
Можна погладити?
Так.
Ой.
Де Растя? Шукаю.
За кофта такая, что тебя не потеряешь.
Ви бачите, як до музиканта дуже важко підійти. Скільки людей. Клас. Клас. Он родичі наші теж на сході сонця. Растюня, даємо грацію, почекай. Растюнечка, даємо грацію. Даємо грацію, моя Растінька. Пішла, Растюня. <laughs> Растюня, а кукушечки. Кукусики, гугусики. Пішла, грацію даємо. Молодець, даємо грацію. Молодець. Зараз зніму тебе. Почекай. Морячка наша, добрий день. Друзі, а зараз є трохи трави, бачите? Тут біля пірса. У нас подарунки не закінчуються. Ми знов зустріли нашу глядачку, <laughs> яка принесла Растюні подарунки від дочки, ви принесли, да?
Від дочки Єви, так, так.
Від Євочки.
Це можна відкрити?
Растіньки, так, дайте Растюні, пригостіть її і Євочки дякуємо.
Да? Отак. Вже вона так чекала, так хотіла.
Так, а ви її залишили де?
Ну, залишили вдома спати з сестричкою.
<laughs> Боже, Єва. Зустрінемось з тобою наступного разу.
Да, вона так дуже хотіла. Це якби знати, де ви будете, бо ми вже десь, ну, е, тиждень, е, але ви поїхали десь там по, по Грибівки, да, там Білгород, Дністровський.
Ага. Да, да, да. І не зустрічалися. От йолки.
Так, так.
І сьогодні Єва пропустила цей вихід, да, і тут така зустріч. Ну, ми передаємо, Євочка, тобі привіт. Дякуємо за смаколики, дякуємо, дякуємо. Обов'язково зустрінемося, обов'язково. Он дивись, що Растя витворяє. Растя, скільки ти будеш їсти сьогодні?
Боже, друзі, в мене ще болить голова. Собаки гавкають, подивіться, прийшла до нас подружка, хоче з Растю гратися, Растя на неї гавкає. Боже, Растя як мігера якась. <laughs> Ганяє її. Растя пригостили смаколиками, так головне, що е, вона хватає так, що може аж зубами вдарити. А ця, а цю собачку пригостили, вона така обережна, губками бере. Растя, досить її ганять, гавкать. Ну, от, от скажіть. Це спокійне утро. Треба зараз медитувати, Растя. <laughs> Отак, друзі.
Да подожди, нельзя ж.
Друзі, чотирнадцять, чотирнадцять, і це не мелкоті, чотирнадцять. Я в шоці. <laughs> Оце да. Море дивує, я в шоці. Ми усілися, і у нас сніданок. Я буду їсти йогурт. Сонечко світить. А Растюня, а Растюня свої смаколики, да? Трішечки дам тобі. А взагалі-то, друзі, я якась як маленька дитинка. От було день народження вчора, сорок дев'ять рочків, і я сиджу з цим йогуртом. Мені аж якось не по собі, тому що всі люди навкруги з шампусиком, з бокалами, а я ото як аж соромно, аж соромно за себе. Де ти пішла? Хто це намочив уже мою? Чим це намочена вона? Растя, нічого не їж. Смачно? Та Єва тобі передала.
Добрий день! Сьогодні Растін день.
Добрий день.
Знов їй смаколики принесли, і вона знов їсть. Ви звідки?
Ми зараз приїхали з Ізмаїла, а до війни жили в Маріуполі.
А, з Маріуполя взагалі, а живете в Із...
Так, ми переселенці, як і ви, так.
Так, так.
Одеса всіх єднає, зустрічає.
Так, так. Ми були в Ізмаїлі, ви бачили наше відео?
Да, бачили ваші випуски, да, ми дивимося за вами.
Да. Да, були.
І сьогодні ждали, вчора Ігоря не було. Ми чекали подарунок на день народження, думали, приїдемо зустрічати схід сонця разом, але його вчора не було, він був в Чорноморську. Ми знали, що сьогодні, і ви будете тут сьогодні, тому ми прийшли привітатися.
Так, да, да. Да, <laughs> клас. Як вас звати?
Оксана.
І у Оксани вчора було теж день народження. Оксана, я вас вітаю, так круто.
Дякую, дякую.
Раки зустрілися. <laughs> Раки. Я б вас обійняла, але я мокра, я вже покупалася.
Дякую дуже. Дякуємо вам за вашу працю, бо ваша інформація дуже допомагає, знайомить людей, які сюди приїжджають на відпочинок, і допомагає щось тут зрозуміти скоріше, швидше і знайти своє місце на цьому великому пляжі. Дякуємо.
Дякую вам за теплі слова. Растюня, Растюня сьогодні в ударі, вона гавкає цілий ранок. Що ти гавкаєш? А, вона каже, що хорош це інтерв'ю, давайте вже поїмо, трошки <laughs> поїмо. <laughs> Скільки можна говорити, каже Растя. Растя, а тобі, може, досить їсти?
Ми вже сьогодні їдемо.
А, їдете.
Ми на, на два, два діньочки приїхали. У мене колега зараз за кордоном приїхала сюди теж на відпочинок. Ютуба.
Дожилися, вона вже роління не лізе і вона його зариває носом. Ви зрозуміли? <laughs> Растя, оце ти наїлася сьогодні, а? Оце повезло тобі. <laughs> Дивіться. Роліні зариває. Повернулася на концерт. Добрий день.
Где Растя?
А десь іде, не знаю. <laughs> Не знаю. Наші дороги розійшлись на якомусь етапі, не знаю, де вона.
Ой, идет по
Іде?
Смотри, Растя идет. Растя.
Зараз Ігор роздає листівочки. Ми, як завжди, приходимо, коли все закінчилося.
Покажіть, будь ласка, листівочку. Ось такі листівочки на згадку про сьогоднішній світанок. Угу. Ось такий він ранок на Ланжероні двадцятого липня.
Я хочу, чтобы она со мной была.
Друзі, на цьому буду закінчувати це відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока. Зараз вам скажу, скільки годин. сім нуль шість.